І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі знову зі своїми прекрасними квіточками. Треба буде якось в заставці їх використати, <laughs> щоб дарма не пропадали. Така краса. Сьогодні у нас невеличке свято сімейне. Ось, день народження нашої сім'ї, так скажімо, п'ятнадцять років. Ось. І так, будемо починати з вами розпаковку замовлення AVON із каталогу серпня місяць, серпень місяць. Ось, який буде діяти весь серпень. Ось, такий прекрасний, яскравий, такий соковитий. Просто мені супер сподобалася ця обкладинка, вона така соковита. Ось, але я не ризикнула придбати собі таку помаду чогось. Ну, не знаю, щось вона по поглядам я, знаєте, не зацікавилась. Хоча багато різноманітних відтінків. Але вона все ж таки така, знаєте, не, бачите, цього разу в каталозі всі сторінки <laughs> повиривались. Ось, так. Ось такий, такий вигляд мають ці помади, вони дуже, наче, привабливі, але, знаєте, вони такі все ж таки більш як матові. Вони не глянцеві, як вони тут повинні бути по назві вініл, да? Тобто такий, наче повинен бути сяючий. Ну, давайте будемо починати. У мене зовсім малесенька посилочка. Ось такого форматику, така маленька, бачите, малопусічка. Кілограм двадцять грам, я так розумію. Так, один кілограмчик всього легенька. Тому з вами зараз її швиденько розглянемо. Обов'язково будуть приємності для вас, це, звичайно ж. Але я вже не пам'ятаю, що я там замовляла, тому будемо дивитися і по ходу діла розберемося. І так, почнемо. Візьмемо ж традиційну шпажку і будемо відкривати нашу посилочку. Так. Щось наче замовила я й собі декоративне. Можливо, з вами подивимось, розглянемо, що це буде. Так. Щось тут у мене написано. Так. Замовлення вийшло на тисячу, зараз скажу скільки. А тут не а, тисяча вісімсот вісімдесят шість гривень. Чогось там не було, тому будемо дивитися, що, що до чого і що прийшло. Так, перше, що я бачу, ну давайте будемо доставати все, що я бачу. Ага, це Smoky Olive, це такий ем, тіні в олівці. Зараз я вам можу показати свій відтіночок. Давайте можемо розглянути, подивитися, як він виглядає. Просто відкрутити, подивитися. Сводч робити не будемо. <clears throat> У мене замовили два таких олівчика. Так, звичайно ж, сводч не будемо, бо це не мені. Ага, ось, бачите, така тут попка.
Цікавий відтінок, такий оливково хакі, такий оливковий хакі якийсь, я б так сказала. Ось таким чином виглядає цей олівчик, такий сіро, сіро-зелено-коричневий, так скажімо. Ось і таких олівчиків у мене замовили два цього разу. Ось захотіли такі, саме такі. Так. Так, зараз подивимось, де ж другий. Так, Smoky Olive, ось він. Ось це другий. Smoky Olive, такий відтіночок. Оливковий. Ось два. Так, давайте будемо відкладати, щоб не було. Дивлюсь, тут просто багатенько в мене. Так, замовили ось таку помаду. Це нова серія. Я хотіла замовити вже два, щоб вам показати одразу, але щось в мене... Це арктична троянда. Арктична троянда дуже красива, бачите, вона зелененьке пакування. Ну, ми з вами дивитися не будемо. Вона, бачите, блідно-рожева якась повинна бути. Я наче собі таки не замовила. Думала замовити, а потім передумала, на жаль. Ось. Це також в мене замовили таку красу. Вона дуже виглядає, просто саме пакування дуже привабливе, матова. Вона тут іде, так, Limited Edition. <laughs> Ось така зелененька. Так, далі розглянемо. Ага, ось у мене замовили такий олівчик для брів, вже покупляли. Це світло-коричневий. Там він іде, ось щось він такий якийсь весь перекручений. Так, Brow Sculpting, така тоненький там такий, а ні, це не тоненький, це ем, восковий такий прямокутничком. Ось. Також замовили. Так, а це я, значить, замовила собі, мені здається. Black Ice. Не дуже пам'ятаю. Чорний, чорний лід. Да? О, давайте трошки згодом подивимось на нього. Так, що ще у нас тут? О, мені поклали два там для мого статусу золота. Зараз можна замовити ось такі пробнички. Я так розумію, ага, це для неї і для нього. Ой, ой, приємний такий, якщо це від цього, то дуже приємний аромат. Я щось бачила вже огляди, кажуть, що такий інтенсивний аромат. Ось, зараз ми з вами спробуємо. І так, Attraction Instinct. Ось такі ноти тут, полуниця. О, полуниця, цікаво. Потім щось таке незрозуміле і ваніль, я так розумію. О, дуже цікаві ноти, красиві. Так, давайте спробуємо для неї. Новинка Attraction. Attraction взагалі дуже стійкий аромат. Attraction Game у мене в мініатюрі, він просто назавжди, так скажімо, залишається з вами. Ой, ну, знаєте, для тих, хто любить Щоб аромат було чутно, це, звичайно, для них. Солодкий. Ну, не можу сказати, що відчуваю прям attraction, якісь ноти певні, так? Як новий якийсь аромат. Але дуже такий жіночний, такий сексуальний, яскравий. От відчувається така яскрава якась полуниця, але вона як заспиртована така, як лікер полуничний. Прикольний аромат. Він мені сподобався, не душить, нічого, ніяких поганих нот я не відчуваю. Гарний. Так, давайте відкладемо. І Attraction для нього, інстинкт також. Також інстинкт. І тут у нас якийсь перець червоний, як чилі, да, потім якась м'ята, і також кінцева нота така, що тут ваніль, щось таке. Ну, ми, ми з вами можемо потім подивитися, які ноти. Так, чоловічий, дуже цікаво, який же бачить такий, якщо жіночий такий, інтенсивний такий, так, якихось таких еротичний, я б так навіть сказала. О, це трошки якась свіжа нотка. Тут є нотка оця м'яти, я так розумію. О, дуже відчувається нота м'яти, прям так яскраво. Якась така, знаєте, свіжість. Мені почулась прям свіжість і, для, як, і по-чоловічому такий, як сказати, виразний, який мужній такий, якісь мужні нотки такі виразні. Класний чоловічий аромат, думаю, що сподобається багатьом, і більш молодшим, і більш старшим. Тому що є така якась нотка свіжості в ньому, оця, мабуть, м'ята, так? Давайте подивимось потім нотки обов'язково. Так, далі, що ми з вами бачимо тут далі? Так, в мене замовили ось такі кремчики. Це інтенсив, так, для інтенсив, для проти натоптишів, ось так от називається. І замовили аж два зовсім різні людини. Тобто вони вже чули, що дуже класно працюють ці кремчики, і вирішили замовити ось такі креми. Дуже-дуже, я думаю, сподобається, тому що ця серія класна для ніжок. Так, для себе замовила щось незвичайне. Це колаборація Avon і Sinsay. І така серія з лавандою. I Lavender You. Тобто я люблю лаванду, так скажімо.
Собі я вирішила замовити ось таку маску, нічну маску для обличчя. Ось так написано. Так, зараз ми почитаємо, що тут, як її застосовувати. Так, нічна маска для обличчя з екстрактом лаванди. Спосіб застосування: нанести масажними рухами на шкіру обличчя та шиї, залишити на ніч, використовувати два-три рази на тиждень. Ось так ось цікаво. Отак, змити водою при потраплянні в очі. В очі. У разі подразнення звернутися до лікаря. Так, ось так написано. Дуже цікаво. Давайте з вами спробуємо, яка вона тут на вигляд, ця маска. Так, вона така напівпрозора і колір лаванди, така тягуча якась. А так, як гель, гелова якась, гелова подібна. Так, ой, класно пахне лавандою. Прикольно, дуже зацікавила, як вона буде працювати. Так, давайте на руку рознесемо. Ой, пахне прикольно, прикольно. Класно. Так що таку, таку собі новиночку взяла. Так, буде цікаво спробувати. Коли спробую її, мабуть, сьогодні вже спробую цю нічну маску з лавандою, я потім розповім вам у телеграм-каналі своєму Irvivo Ira. Залишу посилання, мабуть, в першому коментарчику чи в опису до відео. Ось зараз я починаю трошки інтенсивніше там викладати щось цікаве. Ну, що, що я бачу, що мене цікавить, що ви задаєте які питання, я відповідаю. Ось, деякі відповіді з прямого ефіру записала вже там про волосся на, на той день, <laughs> коли воно, чим воно було там помите і догляд який. Потім про свої маски для обличчя, для очищення, які зараз працюють. Сьогодні записала про гранолу, закінчилась в мене. Ось також мені подобається. Так, ну давайте будемо, просто можете перейти, якщо цікаво. Маю надію, якщо буде там якась у нас з вами взаємодія, то мені буде захотітися більше туди викладати. Будемо, ось тому я, можливо, відгук на цю маску там залишу. Так, зараз вона ще є в продажу. Так, далі давайте подивимось, щось у мене тут іще. А, замовили ось таку новинку. Це серія Avon Skin з вітаміном Е і якимось екстрактом листя якогось. Так. Так, зараз почитаємо. бі бі кремчик з вітаміном Е та екстрактом листя верби. Матовий ефект. Тон світлий. Ось так. Лайт, бачите, такий. Ну, це замовили. Дуже цікаво потім почути буде відгуки про це. Так, що ще тут? А, так, не знаю, чи я таке замовляла. Лосьйон спрей для термозахисту волосся. А, це в мене замовляли, я згадала, це під замовлення. Ось такий спрейчик захищає волосся від теплового впливу під час укладки. Запечатує кутикулу волосини, створює захисне покриття. Ось така штучка крута для волосся. Так, далі. Ага. Ось такий лак.
Я не пам'ятаю, чи... А, замовили Nude Secret. Так, зараз ми з вами подивимося, як він виглядає. Це дуже цікаво. Так, як він виглядає, цей лачок. А, ось такий, бачите, красивий нюдовий, дуже-дуже ем, базовий такий, класний. Ось такий лак. Так, прикольний відтіночок. Так, далі. Що у нас тут далі? Я вже бачу, мабуть, ваші подарунки, наскільки я розумію. Так, це ще мені. Е, так, замовила ось таку помаду. Дуже-дуже була там вона в розпродажу. Вирішила, що мені потрібна темна помада, щоб розбавляти її світлим. Зараз в мене якось давно було багато темних, якими я розбавляла, купляла багато світлих для розбавлення. А тепер якось так, що всі темні позакінчувалися чи закінчуються. І захотілося придбати ось таку. Це вона була там, здається, чи в фокусі, чи в якомусь розпродажі онлайн. Матова, ультра і Royal Plum. Така королівська слива. Ось такий. Давайте будемо її розпаковувати. Але я не знаю, не хочу я робити шортс. Давайте просто розпакуємо і тут зараз намалюю вам губи цією помадкою. Якщо... О, прикольно, прикольно якось так пахне. Ой, подивіться, що з нею. Щось тут трошки як викручена вона була, да? Гар, добре, що мені. Ой, дуже темна, прям чорна. Чорна, чорна. Ой, дуже чорна, прям дуже, <laughs> дуже цікаво, якщо це за помада така буде. Ось, бачите, вона пошкоджена трішечки. Але шкода, але нічого страшного, бо це мені. Зараз нанесемо на губки. Так, щось не вже стерла свою помаду, трошки треба губи, щоб вони так. І будемо щось, я не знаю, чи зможу я таку носити. Ну, давайте подивимось. Ага, да. Відтінок. О, так, вона трошки пошкоджена, тому тут вона ціла купа одразу тут не можна так нанести нормально зараз. Так, зараз візьму, мабуть, пензлик маленький і спробуємо з вами її трошки рознести. Так, ось такий пензлик візьму двосторонній. Ну, відтінок, звичайно, не, не те, що я хотіла. Я думала, це буде такий а, холодний фіолетовий, більш коричневий. А це якийсь такий, знаєте, насичений. Ну, красиво, <laughs> звичайно, теж. Отак. Так, треба тут чистим пензликом якось контур виділити.
Так. <laughs> Ну, відтінок дуже насичений, але потрібно, щоб помаду трошки її стисати, щоб там вона не висіла цим поломаним. Ось ось така помада. Ну, мені здається, що трошки відтінок, хоча він красивий, бачите, цей відтінок. Ось така прям темно-темно-темно-чорна. Класно. Ну, подивимось, як ми будемо її використовувати, буде видно. Буде видно. Ось така помадка, така у мене в замовленні. Так, що далі? А тепер залишилися ваші подарунки, я так розумію. Зараз ще гляну. Тут що у нас? Так, наче це все не те. Ось я бачу, ще в мене в замовленні так, ще отакий олівчик Black Ice. А, мені здається, що це я замовила собі, але це не точно. Треба ще на нього подивитись. До речі, надірвана тут коробочка. Хтось його дивився, <laughs> чи коли пакували. Так, ось такий колір, якийсь цікавий буде, бачите, трошки як зелений. Це, мабуть, я їх такий якийсь і хотіла. О, такий чорно, чорно-зелений. О, дивіться, який цікавий. Давайте зробимо сводч, бо це наче мені. Ну, він майже чорний. З якимись блистівками, такий цікавий, зелено-чорний. Ну, ось тут, бачите, по кришечці видно, що є якийсь певний відтінок, так, видно, що він чорний. Так, далі. Що в нас тут далі? Так, запис у мене трошки перервався. І так, я тут почала розуміти, що тут у мене залишились ваші подаруночки для вас. Ваші подаруночки. Так, перший подарунок. А, так, значить, я давайте я розповім трошки тим, тим, хто ще не знає, не в курсі, не дивився ніколи мої відео. Я проводжу невеличку активність на своєму каналі. От, дарую приємні подаруночки. Ось в кожному такому великому своєму якомусь замовленню Avon, Oriflame і так далі. Ось, і від вас проживати на території України, де працює Укрпошта. Ось я надсилаю Укрпоштою, хоча цього разу там є нюанси в мене і дуже-дуже прикрі, але нічого, я вже справлюсь. <laughs> Так, трошки наплутали там дещо, тому що було багато посилок. Наступний раз не буду настільки багато, буду якимись порціями відправляти, бо не лінуватися, бо <laughs> мені дуже туди ходити не так і близько, не так і далеко, але потрібен на це час. Буду все ж таки по декілька посилок, по п'ять, там не більше, бо так виходить, що трошки наплутаються все. Ось зараз я просто <laughs> дуже-дуже хочу, щоб це дійшло так, як воно має бути, бо вже є певні нюанси. Так, ну нічого, справимося. Це Буває, буває таке, нічого не поробиш. Так, ой, секундочку. Так, кнопку тут затисло. Нам, о. Так, і що хочу подарувати вам цього разу. Першим подарунком буде мініатюра нового цього прекрасного аромату, такого сексуального, яскравого, полунично-ванільно-пристрасного. Зараз почитаємо, до речі, ноти в новому каталозі трошки затронемо цю тему. Це у нас парфумована водичка Eau de Parfum. І ось таку мініатюрку я подарую вам. Це буде перший подарунок. Пишіть слова, значить, пишіть коментар по темі відео, як завжди. І зі словами «хочу подарунок». Зі словами «хочу подарунок» один коментар від однієї людини. Так можемо з вами спілкуватися безліч, все як завжди. Ось такі в мене мої умови, так скажімо. Звичайно ж, ставте лайк цій трансляції, ой, трансляції, <laughs> ставте лайк цьому відео, ставте, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, мені буде це дуже приємно. Ось, і якщо ви будете приймати участь, то краще бути підписаним, щоб потім не втратити зв'язок, бо і на телеграм-канал ще, бо там я буду дублювати обов'язково все, всіх переможців. Ось, трансляцію я проводжу дуже довго, мені здається, що це неправильно я роблю, тому що декілька місяців я накопичую подарунки, потім виходить багато подарунків, і я вже, мені дуже важко потім з цим, з цим розібратися, тому цього разу буду намагатися десь два тижні і робити розіграш. Два тижні і розіграш, отак. Чи три тижні, ну місяць максимум, не буду тягнути, ну буду намагатися, не будемо з вами так загадувати, бо скоро вже будуть робочі будні <laughs> і буде важко. Так, ось такий перший подарунок для вас. Так. А, так, пишіть, що ви замовляєте в AVON, що вам подобається, чи що сподобалось моєму самозамовленню, що ви хотіли спробувати, і який подарунок вам більше імпонує. А другий подарунок буде взагалі дуже-дуже крутий. Це аромат Far Away, мініатюрка, ой, мініатюрка, ну тут вона зменшена версія, тридцять мілілітрів, у такому красивому яскравому пакуванні Far Away, класичний. Я його не знаю. Цей аромат, чесно кажучи, ну, точніше, можливо, можливо, колись вже пробувала. Тому я зараз його відкрию, ми разом з вами спробуємо. Але це буде ваш другий подарунок. Так, для другого переможця мого. Так, так, давайте, щоб краще якось красивіше відкрити. Воно тут не, не, ніяк не запаковане. Зараз, знаєте, за екологічність нічого не пакують більш, ні в сліду, ні в що. Роблять, буває, наклей, на наліпки такі, але тут немає наліпки. Так, ось таким чином виглядає цей Far Away, якийсь він такий тут. Колись у мене було, був такий інкадес, ой, не інкадесанс, а, а як же він називається?
Цей аромат блакитний, зараз <laughs> згадаю. А так прийшлося заглянути вже навіть в каталог, тому що це аромат Персів. Персів прийшов мені в точно такому, я тоді його для себе брала, точно в такому пакуванні, також тридцять мілілітрів, і там не працював дозатор, пшика, пшикалка, пшикалка ця. Тому тут ми з вами обов'язково, мало того, що спробуємо аромат, ще й спробуємо, чи працює тут ця пшикалка. Так, зараз пробуємо. Кажуть, що для де-, деяких людей цей Far Away просто іконічний, вони тільки ним користуються, я таких знаю, о, прям інтенсивно люблять дуже. Ось. Зараз у мене в моїх улюблених ароматах це Far Away Beyond the Moon, це синій цей флакончик, дуже його полюбляю, він просто неймовірно шлейфовий, неймовірно яскравий і просто, ну, не знаю, мені він магічний якийсь, він мене, мене він притягує до себе. Цей аромат, я люблю попшикатися і ходити, нюхати, нюхати. О, о, це інтенс тут пахне. Давайте на цей. Головне, щоб працювала ця, ця штучка. О, працює, все працює. Ой. М-м. Такий якийсь як цитрусовий. Якийсь цитрус мені. Ой, я вже бачу в новому каталозі <laughs> дещо цікавеньке. Зараз з вами трошки подивимось. Так, давайте трошки ми його. Так, ну, мені він приємний. Це перше, що я можу вам сказати. Це Far Away. Щось від мого Beyond the Moon теж є. Ну, яскравий, насичений, якийсь цитрусовий, але з таким, як прянощами. Цитрус з прянощами. Ну, цікавий, цікавий, класний аромат. Ось, це, це буде ваш подаруночок, такий класний. Прикольний, мені подобається. Я б сама таким залюбки б могла теж користуватися. Так, зараз пакування. Так, ось такий ваш другий подаруночок. Так, супер. Що ще в нас там залишилось? А, ну от, залишився тільки каталог. Я в нього трошки заглядувала, щоб подивитися, як називається Персів аромат. Так, давайте коробочку відкладемо, вона нам ще знадобиться для подарунків потім відправки. Так. І давайте розглянемо нотки, які нам пишуть оці аромати Attraction Instinct. Ось тут прям такий розворотик для нього, для цього аромату. Так, буде міні-аромат за умови придбання і будь-якого іншого продукту з каталогу всього по сто двадцять дев'ять, гарна ціна. Так, і ось два ці аромата. Так, давайте це закриємо.
Так, відкрий для себе новий Attraction Instinct. Цю колекцію, де кожна нота створена, щоб розпалити ваші почуття. Ось, бачите, вони так тут навіть і позиціонують. І так, сміливі ноти червоної орхідеї та перцю чилі створюють аромати, які пробуджують інстинкти. О, клас. Так, тут навіть одразу можна цілий наборчиків придбати, і шампунь, гель для душу, я так розумію, з цим же ароматом. Дуже цікаво. Пікантний для нього, пікантний червоний перець чилі, насичені деревні ноти пачулі, м'яке та заспокійливе ванільне дерево. Ось такі нотки у нас у чоловічому. Так, ну, не знаю, мені як там м'ята якась, да, відчувалась, хоча там була вона намальована, тут вже про це не кажуть. Так, а тепер жіночий. Чуттєва червона орхідея, солодка полуниця, спокуслива солена ваніль. Тут вона солена, бачите, солена ваніль. Ну, цікаво. Ну, дуже мені сподобалися ці аромати, вони яскраві. Але, знаєте, вже коли всілося, то я трошки відчуваю Attraction Game в цьому ароматі. Тобто ось ця насиченість, вона залишається. Цими кінцевими нотами вони чимось схожі, чимось схожі, так. Так, давайте трошки переглянемо, що у нас тут ще цікавенького буде. Чи давайте краще подивимось каталог. Ну, перше, що я побачила цікаве, то тільки подивіться, що це. Це помади, ще й бюджетні, дуже такі цікаві, прикольні. Це буде у нас, так, новинка, я так розумію. А, ні, це губна помада Леді. Я так розумію, що встигне придбати, що вони хочуть її вивести з каталогу. Я собі придбала свою улюблену капучино. Ось така вона перша бежева, вона дуже-дуже прям сіро-бежева, як от люблять, без якоїсь, прям такий чистий нюд. Ось чистий нюд. Дуже мені подобається ця помада. Буде вона всього, я думала, що це новинки з Color Trend якоїсь серії нової, але не будемо тут, ладно, не будемо заглядати, подивимось разом з вами цей каталог дуже скоро. Ось такий чуттєвий, ось такий красивий, аромати Far Away. Приємний, ну, приємний, насичений, такий трошки. Я думаю, що він суперстійкий, це точно. Якісь такі певні ноти, як, не знаю, якогось свята, <laughs> ноти свята. Так, дуже цікаво заглянути в новий каталожок. Будемо з вами обов'язково дивитися. Так, давайте вже закінчувати. Дуже дякую всім за увагу, приймати участь в моїй активності. Ось, я маю надію, що подарунки вам сподобаються, ароматні цього разу. І всього найкращого, до нових зустрічей. Bye-bye! Скоро побачимось!